Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ось таку смачнющу пасулю з капустою. Це дуже проста пісна страва, і вона вам обов'язково сподобається. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Напередодні на ніч я замочила ось таку крупненьку білу квасолю. Ми полюбляємо цю страву, коли вона густа, не як супчик, як друга страва. Тому, коли я варю квасолю, я наливаю лише 1 літр води. Для засмажки дрібно подрібнюю цибулинку. Цибулі можна взяти більше, в мене одна величенька. Також одразу подрібню 2 зубчики часнику. На розігріту сковорідку відправлю олію, дам їй нагрітися та відправлю смажитись цибулю і часничок одразу в одній сковорідці. Після того, як цибуля підсмажилась та стала прозорою, додам паприку копчену та паприку солодку мелену. Перемішавши, дам хвилинку прокипіти. Далі додаю борошно і одразу перемішую. Підсмажене борошно дасть не тільки густоту, а й такий незрівнянний аромат. Далі я беру квашену капусту. Рецепт, як я квасю капусту, я залишу в посиланнях. І коли квасолька вже готова, вже зварилась, я додаю капусту у казанок. Капусту перемішую обережно, тому що квасоля вже готова, і щоб її не пошкодити, щоб вона залишилась ціленька, треба це робити вкрай обережненько. Далі накриваю кришкою, у мене кришечки нема, тому я користуюсь тарілкою і тушкую до готовності хвилин 15. Потім додаю засмажку через 15 хвилин і теж обережно перемішую, щоб не пошкодити квасолю.
Далі додаю суміш перців, цукор обов'язково, капусту я не промиваю і, скуштувавши за смаком, додаю сіль, якщо необхідно. Даю ще хвилин 5 протушкуватися і об'єднатися смакам, а поки поріжу зелену цибульку. Ну ось і все, друзі, неймовірно швидко, дуже просто, але дуже-дуже смачно наша пасуля з капустою готова. Ця страва чудово підійде для посту і так просто смакувати на вечерю. Приготування можна ще спростити, додавши одразу вже консервовану квасолю, але мені подобається більш такої сирої, замоченої. Обов'язково скуштуйте, порадуйте своїх рідних та близьких.